Від заперечення вторгнення до співпраці з ворогом. Станом на березень в Україні вже винесено 369 вироків за колабораціонізм. У провадженні в судах наразі налічується понад 4 тисячі таких справ. В Запорізькій області останнє повідомлення про підозру було складено слідчими СБУ стосовно Анастасії Ковдрі з Чернігівської громади Бердянського району. Студентка, редакторка газети «Ранкова зірка» підозрюється у вчиненні кримінальних правопорушень за кількома статтями. Зокрема, дівчина 2002 року народження звернулась до Путіна з проханням про негайне проведення референдуму щодо входження регіону до складу Росії, брала участь в акції до Дня Георгіївської стрічки. Юридично це вважається співпрацею з ворогом, добровільне отримання посади у незаконних органах влади, публічні заклики до проведення фейкового референдуму на тимчасово окупованій території. Зрадникам може загрожувати до 15 років ув'язнення.
Стосовно тих осіб, які співпрацювали з ворогом і переймали на себе адміністративно-розпорядчі функції, виконували якісь владні повноваження в окупаційних органах влади, то, безумовно, ці громадяни України притягнуті до більш суворої відповідальності, це обмеження волі строком від 10 років. Є навіть справи стосовно депутата Запорізької обласної ради, вирок вже є в єдиному реєстрі судових рішень, і також це, якщо я не помиляюся, голова СМТ Михайлівка Василівського району, також вирок вже є на сайті в загальному доступі, можна його почитати.